Вітаємо у серії відео про Google Диск і про те, як працювати із цим додатком. Впорядкування файлів і навігація є важливою навичкою, особливо якщо ви регулярно використовуєте робочий простір Google. Якщо захочете додати або завантажити файли, натисніть «Створити». Тут зможете створити нову папку, завантажити файли з вашого комп'ютера або ж створити документи безпосередньо в середовищі Google. Наприклад, я хочу додати нову папку, натисну тут і додам її назву. Ось вона з'явилася в моєму списку. Якщо натиснете правим кліком, зможете папку перейменувати, надати доступ, поділитися або копіювати посилання, ховати, позначити зірочкою або змінити колір. Також зможете продивитися інформацію про файл або ж перемістити папку в кошик. Пам'ятайте, цю дію можна відмінити. Також можна додати файли з вашого комп'ютера. Для цього натисніть «Завантажити файл», оберіть файли і додайте їх. Файли завантажено. Або ж можете додати цілу папку. Оберіть папку і завантажте її. Система питає, чи я довіряю цій папці, адже в ній знаходяться документи. Я довіряю, адже це моя папка, тому натискаю «Завантажити». Ось моя папка з'явилася у списку. Коли на вашому диску з'явиться багато документів, панель пошуку у верхній частині екрану допоможе вам швидко і легко переміщатися між ними. Наприклад, я хочу побачити документи на моєму Google диску. Натисну тут і побачу всі документи, які я маю. Результати я можу відфільтрувати за людьми, датою зміни, місцеположенням та іншими критеріями. Якщо захочу очистити фільтри, можу натиснути тут. Останнє, на що варто тут звернути увагу, це макет, тобто вигляд всіх документів у вашому Google диску. Змінити його можна тут, обравши сітку або ж список.